Това е моята съдба. Целия ми свят. Благодаря много. Всяко утро дава своя нов живот. Нова е дори последната любов.
А виявляється, все просто так було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мами. А зараз зрозуміти маєм шанс. Рве серце на шматки щодня тривога. Життєві цінності змінилися ураз. І ми про мир благаєм Бога. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це спів пташок, цілунки, рук тепло, спокійний сон, смачна ранкова кава.
2022 рік запам'ятався для нас усіх дуже сумним і дуже важким. В ньому відбулося все те, чого не повинно було відбутися. А в 2023 році ми всі чекаємо перемоги. І наша Україна заживе заможно, багато.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від 2023 року?
Від 2023 року я очікую перемогу.
Дуже дякую. Що ви очікуєте від 2023 року?
Перемогу. Мир і перемогу.
Дуже дякую.
Павлівна, скажіть, що ви очікуєте від 2023 року?
Від цього року очікуємо тільки миру, здоров'я, щастя і ще раз миру.
Дуже дякую. Валентина Володимирівна, скажіть, що ви очікуєте від 2023 року?
Миру, здоров'я і злагоди.
Дуже дякую. Тетяна Миколаївна, що ви очікуєте від 2023 року?
Добрий день!
Дивіться на камеру.
Добрий день! Ми від 23-го року очікуємо насамперед перемоги, миру нашій країні, добробуту всім, міцного здоров'я, щастя, радості, удачі, щоб наші діти були здорові, щасливі і гарного їм майбутнього.
Дякую. Світланка, скажіть, що ви очікуєте від 2023 року? Звичайно, як і всі, перемоги і добробуту усім нашим людям. Дуже дякую. Наш любий ведмедику, що ви очікуєте від 2023 року?
Насамперед миру, посмішок, добра і щастя усім-усім у кожний дім.
Дякую. Наташечка, скажи, будь ласка, що ти очікуєш від 2023 року?
Щастя, здоров'я, перемоги.
Дуже дякуємо. Олександр Михайлович, скажіть, що ви очікуєте від 2023 року?
Миру.